Ваше благородие, госпожа удача.
Гітара грає і серце палає, як грім серед ясного неба. Мер Києва Віталій Кличко зізнався, що все-таки розлучається зі своєю дружиною Наталею після двадцяти п'яти років шлюбу. Сьогодні почуєте про причини розлучення, що стало тим горщиком, який розбився, і чи змогли вони його склеїти. Отже, поїхали, ставте вподобайки і підписуйтесь на ютуб канал Rostyslove Production.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Отже, йдемо по порядку. Віталій Кличко та Наталія Єгорова одружилися двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У сім'ї Кличків народилося троє дітей – сини Єгор і Максим дві тисячного і дві тисячі п'ятого року народження та донька Єлизавета Вікторія, яка народилася дві тисячі другого року. Наталія Валерівна Кличко, дівоче прізвище Єгорова, спортсменка, модель, співачка і дружина мера Києва Віталія Кличка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
І декілька слів про Наталію. Ви, мабуть, її могли бачити у програмі «Світське життя». Часто густо вона давала інтерв'ю, інколи виступала у Києві, інколи у Німеччині. Саме там вона проживала уже багато років. А народилася Наталія Єгорова у місті Бровари на Київщині. У другому класі стала займатися гімнастикою, захопилася синхронним плаванням.
А згодом захопилася.
Але головну роль у її долі відіграв модельний бізнес. На презентацію конкурсу «Чорна перлина» Наталія познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Віталієм Кличком. У сім'ї Кличків народилося троє дітей. За словами Наталії та Віталія, жили вони дружно у злагоді. І навіть у дві тисячі одинадцятому році, в переддень п'ятнадцятиріччя свого весілля, за визнанням німецького журналу «Гала», Наталія і Віталій стали парою року. Наталія написала главу «Мій шлях до ідеальної фігури» до книги братів Кличко «Наш фітнес». Наталія є офіційним представником німецького благодійного фонду «Фіторятівники» з підтримкою жіночого та дитячого здоров'я в Україні. І вона бере участь у кампанії з профілактики раку грудей у жінок. Музичну кар'єру почала зі створення групи Addicted to – залежні від. Для себе співачка вибрала роль залежної від любові. Пригадаємо один фрагмент з інтерв'ю.
Моя мета – це завоювати свою публіку, знайти свою публіку і е, ділитися своїм творчістю і е, торкати душі людей.
Новину про розлучення після двадцяти п'яти років шлюбу повідомив сам Віталій Кличко в інтерв'ю виданню «Бабель». Цитую: «А як же ваша дружина? Це не таємниця, що ми багато років живемо не тільки в різних містах, але й в і різних країнах», каже Віталій Кличко. Багато років різні інтереси, різне життя, і ми вирішили вже оформити це офіційно. Тобто розлучення, запитує журналіст видання «Бабель», так, це бажання обох сторін. У нас залишилися добрі відносини, ми поважаємо одне одного, діти вже дорослі і життя триває. Ну і на завершення запитаю, чи вільне серце Віталія Кличка? Воно зайняте Києвом, каже мер міста. Як же тебе не любити, Києве мій? Але не все так просто. Усім привіт, слава Україні! Отже, йдемо до інстаграму Наталії Кличко. Там є декілька цікавих моментів. Що опублікувала Наталія останнім часом, це те, що вона а, займалася детоксом з приводу схуднення. Також публікує багато світлин з дітками і просить допомоги е, донатити і допомогти українцям. Адже Наталія є офіційним представником німецького благодійного фонду «Фіторятівники». І бачимо ми ці фото, відео, як п'є каву, як розповідає про своє життя Наталія. І четвертого серпня, це було буквально навіть двох тижнів і немає, як вона написала з щирим серцем: пишу вам, дякую за вашу підтримку, ваша Наталія Кличко. Тобто з приводу зміни прізвища Наталія і не думала, і з гордістю носить це прізвище. Думаємо, що на Єгорова вона змінювати не буде. Вона пише: мені пощастило мати друзів по всьому світу і мати можливість відвідувати їх і насолоджуватися прекрасними моментами життя. Усім чудової е, суботи. Ось такий останній допис. І ви бачите е, от красивий вид, відпочинок, столик і е, пальми, на, пальми з басейном на фоні. А, і перед цим пишу, пише Наталія: я з честю ношу ім'я амбасадора Tribute to Bambi Foundation. І сьогодні знову звертаюся до вас. Я знаю, що багато з вас вже зробили пожертвування, за це ми дуже вдячні, але без вас і вашої підтримки ми не зможемо реалізувати проєкти, які так потрібні. Будь ласка, продовжуйте е, зробити внески. Разом ми зможемо створити краще майбутнє для тих, хто цього найбільше потребує, наших дітей. Від щирого серця дякую, ваша Наталя Кличко. Ось так. І ми бачимо, що весь Інстаграм Дружина чи екс-дружина уже Віталія Кличка, вона вела англійською мовою.
I'm very excited to be a part of a big benefice concert, beneficial concert where we will collect money for Ukraine, for Ukrainian people. And I'm so honored to be a part of it and to sing tonight.
Іноді, е, іноді вона публікувала також дописи е, і українською невеличкі, і також німецькою мовою. Саме там вона вже проживає багато років. І цікавий факт, що Наталія Кличка була близькою подругою і досі залишається близькою подругою Хейден Панеттьєрі, екс-дружини від Володимира Кличка. Ми знаємо, що Володимир Кличко також розлучився з Хейден, цивільною дружиною. Про це вони ще повідомили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Хейден прокоментувала розлучення з Володимиром так, що, що це рішення повпливало позитивними змінами в житті доньки. В її житті багато відбувається змін, але я думаю, що вони позитивні. І я думаю, що їй потрібно трохи відпочити і прийняти рішення щодо того, що вона хоче робити далі. Причиною розставання могла стати невірність одного з подружжя. Напередодні Хайден була підмічена в компанії невідомого молодого чоловіка в Лос-Анджелесі. Вони вечеряли вдвох у модному ресторані Craig's в західному Голлівуді. Панеттьєрі намагалася втекти від папараці, але потім взяла себе в руки і з посмішкою гордо пройшла повз тих, тримаючи за руку свого кавалера. І Хейден Панеттьєрі, Володимир Кличко, вони розлучилися, ну, чутки про це пішло під час відпочинку пари в Греції. Тоді Хайден була без обручки на пальці, але при цьому в оточенні зірок стверджували, що пара проживає разом і жодних проблем в їхніх відносинах немає. Повідомляється, що наразі Володимир підтримує теплі стосунки зі своєю екс-коханою, зокрема заради доньки, яка проживає разом з ним. Ну, тепер є вже в Україні два холостяки, нові холостяки – це Володимир і Віталій Клички. І, до речі, мер міста Віталій Кличко прокоментував з приводу своєї родини таке. Чим займається родина, запитує Бабель. Діти навчаються, вони вже достатньо дорослі. Брат, зрозуміло, чим займається, залучає допомогу. Ви, мабуть, бачили багато звернення з приводу підтримки України. Дякую їм. І вони підняли фантастично велику суму. Там, здається, було понад сто мільйонів євро з Німеччини. Вони попросили німців донатити, і вони зробили ці внески і допомогли Україні. До речі, я йому запропонував систематизувати інформацію і зробити невеликий звіт. Усі здивуються, наскільки він ефективно у цій сфері працює. І не надто це афішуючи, бо таким був його вибір.
І щодо родини, то Віталій Кличко заявив, що мама зараз зробила операцію і повертається за тиждень. Ну, що сказати? Сказати, що життя непередбачуване, і двадцять п'ять років разом, і все одно розлучення Віталія Кличка. Воно, серце його зайняте Києвом, як тебе не любити, Києве мій, каже мер Києва. Думаю, незабаром ви почуєте ще декілька новин про життя Віталія Кличко і Наталії. Чекаємо на інтерв'ю. А найголовніше, найголовніше зараз це, звичайно, Збройні Сили України і підтримка їм.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Дякую, що дивилися. Підтримуйте україномовний контент, ставте ваші вподобайки, залишайте будь-який коментар, а також підписуйтесь на канал. Україна обов'язково переможе. Слава З С У!